Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Війна Росії проти України триватиме недовго, проте Путін мріє про захоплення інших областей. Однак чи вистачить сил на це у диктатора? Провідниця у вищі виміри Айя вразила своїм передбаченням. Карма, за словами провідниці, наздожене росіян, а Україна буде процвітати. Що ще віщують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Провідниця у вищі виміри світла та любові Айя вважає, що на початку війни Росії Путін хотів захопити всі області України, крім кількох західних. Про це вона сказала у коментарі ютуб-каналу «Мій світ». Також Айя прокоментувала останні заяви диктатора Путіна, в яких він вимагає, щоб Україна віддала країні-агресорці чотири свої області та Крим. Провідниця зауважила, що це свідчить про послаблення окупантів, оскільки раніше Путін хотів захопити всю територію, крім західної частини України.
Якщо людина аб'юзивна, якщо він диктатор, він робить усе, щоб тебе налякати. Коли він не має сили, він починає говорити щось таке, щоб налякати. Я не відчуваю взагалі там більше сили. Вони раніше хотіли всю Україну, лише західну частину хотіли віддати, їм не потрібен захід України, а іншу частину, навіть Київ, вони вважали своїм.
Ба більше, Айя зауважила, що за її відчуттям війна Росії проти України триватиме недовго. Провідниця у вищі виміри пригадала, що вона була в Івано-Франківську, куди тоді прилетіла російська ракета. Вона відчула, що це вже востаннє окупанти бомбардують це місто.
Приліт – це погано, але, слава Богу, ніхто не постраждав. Я повернулася вже в місто тоді, і я побачила, як карма крутиться, і вона вже прокрутила це. Тобто це вже була остання крапка, останній приліт саме в це місто.
В свою чергу прогноз щодо обстрілів України зробив мольфар Макс Гордєєв в інтерв'ю УНІАН. За його словами, рашисти будуть щільно атакувати південні регіони, а жителям слід готуватися до можливих евакуацій.
Я бачу, що ці регіони будуть схильні до атак і обстрілів. Українські війська будуть активно працювати над зміцненням оборони і звільненням окупованих територій. Жителям цих областей слід бути готовими до можливих евакуацій і дотримуватися запобіжних заходів. Я відчуваю, що в Херсоні та Одесі буде реалізовані важливі оборонні проекти, спрямовані на захист населення і критичної інфраструктури. Ці зусилля допоможуть мінімізувати збитки та покращити безпеку в регіонах.
А от ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї у війні проти України Гордєєв називає вкрай низькою.
Карти показують, що такі дії спричинили б величезні міжнародні наслідки, і Росія не готова йти на такий ризик. У мене таке відчуття, що російське керівництво усвідомлює, що застосування ядерної зброї призведе до незворотних наслідків і повної ізоляції на міжнародній арені.
Більш ймовірним сценарієм, за припущенням Гордієва, є продовження використання Росією традиційних військових засобів і методів тиску, таких як ракетні удари по стратегічних об'єктах і масовані артилерійські обстріли.
Я відчуваю, що міжнародне співтовариство продовжуватиме чинити тиск на Росію, щоб запобігти будь-яким спробам застосування ядерної зброї, і прагнутиме до дипломатичних рішень для зниження напруженості.
В свою чергу тарологиня Яна Пасенкова попередила українців про загрози від Росії влітку. Переможниця битви екстрасенсів зауважила, що росіяни це можуть зробити через торгівлю, товари і щось нове на ринку.
Є плани застосовувати новий вид зброї, і це пов'язано зі здоров'ям людей. Це не про щось нове, що обстрілює, а про здоров'я. Давайте ми не купуватимемо нічого нового на ринку, це стосується всього.
Ба більше, вона зазначила, що агресивна тактика ймовірно триватиме, а війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році навряд чи закінчиться. Вона зауважила, що попри це якась історія закінчиться.
Кінець однієї глави, початок іншої глави. Тобто це не кінець, але це якась історія, яка буде закінчена та оприлюднена, будуть виставлені маячки і заборони, а далі буде.
Також провідниця у вищі вимірі Айя зауважила, що Росії зараз вигідно погодитись на заморожування конфлікту.
Росія хоче зафіксуватись на певних своїх локаціях, а потім через три роки знову напасти. Через три роки вони розраховують на повну окупацію України.
А я вважаю, що карма наздожене росіян за їхні злочини проти України. Вона наголосила, що на Росію чекають злидні. А я зазначила, що Росія зараз на шляху до руйнувань і бідності. Багато людей тікатимуть, і їм буде соромно казати, хто вони по національності.
Річ у тім, я постійно кажу, що вони йдуть до руйнування, до бідності. Це їхній кармічний урок. Бідність – розруха. Особливо бідність по грошах. Вони банкрутуватимуть. Багато людей тікатимуть, і їм буде соромно сказати, хто вони по національності.
Вона також зазначила, що найближчим часом на фронті ситуація зміниться. Провідниця у вищі вимірі переконана, що з часом українські захисники підуть у наступ та отримають суттєві просування на декількох напрямках.
Я бачу, що прориватимуться наші війська і навіть звільнятимуть якісь невеличкі населені пункти. Деякі напрямки будуть тяжкі, але на більшості буде прорив. З'явиться якась сила, переможна сила.
Крім цього, мольфар Макс Гордєєв здивував, що територіальні зміни торкнуться Донецької і Луганської областей, і це буде на користь України.
Лінія фронту буде динамічною і мінливою в найближчі місяці. Я бачу, що українські війська проводитимуть успішні контратаки, що призведе до звільнення деяких територій. Однак російські сили також намагатимуться утримувати свої позиції і проводити локальні наступи. Карти показують, що основні зміни відбудуться в районі Донецька та Луганська, де бойові дії будуть особливо інтенсивними. Українські сили завдяки підтримці західних союзників і новим поставкам озброєнь зможуть зміцнити свої оборонні позиції і створити умови для успішних наступальних операцій.
Очікується, що лінія фронту буде постійно змінюватися залежно від успіхів і невдач обох сторін. Важливо буде стежити за ситуацією на місцях і бути готовими до швидких змін у бойовій обстановці. Окуповані території в Донецькій і Луганській областях залишатимуться зоною активних бойових дій. Я бачу, що українська армія зможе звільнити деякі райони, але повне відновлення контролю потребуватиме значного часу і ресурсів. Жителям цих територій рекомендується готуватися до тривалої боротьби і бути готовими до змін. Я відчуваю, що міжнародне співтовариство буде активно підтримувати зусилля України з відновлення контролю над цими регіонами, надаючи фінансову та військову допомогу. Важливо буде продовжувати роботу над відновленням інфраструктури та забезпеченням безпеки для місцевого населення.
В свою чергу тарологиня Яна Пасенкова запевнила, що Україна буде отримувати військову допомогу від наших партнерів, але на хід війни це не впливає.
Зараз впливають домовленості, а не реальна сила та зброя. Поки що так.
Також тарологиня зробила передбачення на літо. Переможниця битви екстрасенсів Яна Пасенкова спрогнозувала, що Україна посилить політичний вплив на Росію.
Не дуже можна про це говорити, але новини гарні. А найкращі новини – це ті, що ми не тільки посилимо удари вглиб, а ті, що посилимо свій вплив ще більше на подолання орків. Вплив мається на увазі більше політичний, ніж військовий.
Ще одним передбаченням вразила Ая. Російський диктатор Путін може бути готовим до мирних переговорів, коли почне боятися, що російська окупаційна армія зазнає поразки на фронті. Вона зазначила, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе. Однак стимулювати Путіна до перемовин зможуть перемоги Збройних сил України на фронті.
Він шукає вигоду для себе і причому не розтягувати у часі, але карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є. Він бачить, що у нас великий військовий натиск, йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік.
Серед інших передбачень вражає прогноз мольфара Модеста з Карпатського села. Той заявив, що повномасштабна війна в Україні завершиться підписанням Росією капітуляції. Ба більше, як передбачив старець, Росія почне втрачати свої позиції на фронті та світовій арені після саміту миру, який відбувся у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. За його словами, незабаром можуть розпочатися мирні переговори, оскільки Збройні сили Р Ф зазнаватимуть колосальних втрат. Росію на мирних переговорах представлятиме молодий політик, який підпише капітуляцію Кремля. Крім того, старець запевняє, що Збройні сили України незабаром перейдуть у контрнаступ і зможуть відвоювати захоплені Росією території. А ясновидець Андрій Дуйко у коментарі ютуб-каналу «Мій світ» називає рік, коли може закінчитися війна.
Я думаю, що скоро війна закінчиться, і я думаю, що це станеться наступного року, в січні, на початку лютого. Закінчення війни пов'язано з підписанням договорів.
Ба більше, провідниця у вищі виміри Ая передбачила катастрофу у Росії. Вона наголосила, що Москва горітиме через ядерні вибухи.
Кремль та Москву я не раз бачила, що там будуть серйозні катаклізми і буде горіти все. Я бачу ядерні вибухи, от не знаю, бачу.
Епіцентр всього зла – це Москва, це центр демонічної енергії. Там я бачу дві бомби. Я це бачу і все, як провідник, не бажаю цього нікому. Там буде дуже серйозна катастрофа. Врятуються люди, які ближче до Сибіру, Уралу.
Провідниця у вищі виміри Айя вважає, що Україна у майбутньому стане процвітаючою країною. Ба більше, вона назвала подію, яка ознаменує початок закінчення війни в Україні. Айя вважає, що три події можуть ознаменувати кінець війни Росії проти України. Це знищення ядерної зброї Російської Федерації, падіння метеорита та смерть диктатора Путіна. Вона передбачила, що диктатор Путін може померти на світанку.
Я бачу щось з неба, можливо, метеорит, але найточніший варіант – це коли зброя ядерна, яку вони на нас накопичують, почне у них вибухати. Але з космічними моментами це теж все може бути з метеоритами. От щось може туди прилетіти. У нас є три варіанти – ракета, метеорит та смерть президента Росії.
Та все ж нагадаємо: астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А що ви думаєте про такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарних вихідних та мирного неба над головою.